Ще одна цікава моделька міні-краулера у вигляді Suzuki Jimny від U D R C. Модель називається U C X двадцять чотири нуль два. Ось така вона в зелено-жовтому такому кольорі. Виконана максимально копійно по ліцензії в масштабі один до вісімнадцяти. Ось так виглядає. Повний R T R комплект. По комплектації ось такий пульт, багато налаштувань, є перемикання передач. Тут є сервана К П П, яка перемикає передачі. Наліпки, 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 інструкція, інструменти, зарядний пристрій, корпус, як бачите, виглядає максимально копійно, є склоочисники, дзеркала, ну, повністю все виконано по ліцензії, тому копійність максимальна. Далі безкліпсовий корпус, бачите, тут такі зажимки, он, видно К П П, там акумулятор встановлено і є перемикання швидкостей. Постійний повний привід, ось такі мости, маслонаповнення амортизатори, тобто машинка, хоч і невеликого розміру міні-краулер, але вже достатньо класно вона пророблена, як підвіска, так і трансмісія.